Розмові трохи зачепили тему перемовини з Росією, актуальною, як ми розуміємо, практично щодня і досить обговорюваною в інформаційному просторі. Я хочу дещо її розширити з вами. Здається, президент Зеленський переживає зараз таку певну фундаментальну зміну щодо рамок завершення війни. Ми почули його заяву про можливий вступ України в НАТО без окупованих територій і, відповідно, їхнє повернення винятково вже в межах дипломатичного шляху. Ну і очільник держави вірить, гаряча фаза війни завершиться, щойно Київ отримає те саме запрошення від НАТО для вступу в альянс. А чи бачите ви ось цю зміну позиції риторики Зеленського і наскільки реалістичним цей сценарій може бути, дивлячись на той стан речей, який ми маємо зараз?
Зеленський попав в пастку, яку сам же і будував тривалий період часу, коли роздвоїв, власне, війну, яка мала би носити активний оборонний характер і мета якої була звільнити окуповані території, одночасно з пошуками миру, використовуючи формулу миру, глобальний саміт миру, намагаючись залучити до цієї дипломатії, теоретично можливої, але практично нереальної, глобальний південь, країни Африки і навіть Китай. Тому це роздвоєння і призвело до того, що наші союзники почали сумніватися у здатності воєнно-політичного керівництва України і України в цілому вести війну, яка дозволить вийти на паритет воєнних можливостей з Росією, хоча б, не кажучи вже про наступні плани, це план перемоги, який також не витримав випробування часом, і цей план перемоги продемонстрував відсутність якби стратегії у Києва. Це розуміли, без сумніву, західні союзники, оскільки за цим планом фактично була лише вимога ультимативно достатньо надати Україні максимальну кількість ресурсів для ведення цієї війни в обмін на те, що Україна готова дати там корисні копалини, майбутню концесію чи на інших умовах США іншим країнам, або і тому, наприклад, поміняти американські війська в Європі. Це був наївний план, тому що американські війська в Європі поміняти неможливо, вони сидять на високотехнологічних системах F-35, на ядерній зброї, яка є в Європі, на дуже складних ракетних системах, які не можуть керуватися навіть європейцями. Тому зрозуміло, що подібний такий, я би сказав, хід був в основному як певна ідеологія, яка була адресована в тому числі і зовнішній, внутрішній аудиторії.
І нарешті план стійкості, який запропонував Зеленський, він так і не розгорнув у парламенті. Це означає, що Україна просто вичерпала сьогодні якісь стратегічні відповіді на те, що Росія продовжує, починаючи від захоплення Авдіївки, регулярно витискувати українські війська на Сході. І ми кожний тиждень встановлюємо буквально рекорди цих відступів. Він не наважується змінювати главкома, немає на кого, він не наважується вести дискусію про зміну міністра оборони, яким надзвичайно мало довіряють суспільстві і, власне, не очікують від нього. Не випадково в опитуваннях останнього часу показано, що відповідальний за цю війну є президент Зеленський. Про це говорить 58% опитувальних і 33% там говорять, це Сирський, а ще 10 всього-навсього це міністр оборони Умєров. В зв'язку з цим зрозуміло, що, зважаючи на перехідний період у Вашингтоні, коли Байден зосередився на Близькому Сході, фактично, так, і він намагається максимально скористатися часом, щоб підписати таку тривалу мирну угоду з Ліваном, йому це вдається. Це теж позитивно дуже для України, бо її формат не дозволяє Путіну і Трампу одночасно домовлятися про втрату українських територій. Але з іншого боку, фактично Україні сьогодні не приділяється належної уваги. Ми бачимо, що обіцяні 9 мільярдів або 7 мільярдів доларів по різних підрахунках, це різні суми, так і не виділяються для воєнної підтримки України, а 20 мільярдів застрягли в Конгресі та ще інші види допомоги, які вже мали бути би прийти в Україну з минулих, власне, обіцяних пакетів, до цього часу йдуть надзвичайно повільно, що дало можливість Зеленському сказати, що ще обіцяли озброїти 10 бригад, озброїли тільки 2,5. Отже, в цих умовах у президента Зеленського не залишається активів, і він дійсно вдався вже до такої досить, якби теж ультимативної, але з другого боку, відчайдушної спроби натиснути на НАТО. Наступного тижня відбудеться засідання міністерське саміту НАТО. Сибіга звернувся сюди з листом відповідним і так далі, надати запрошення Україні НАТО, як, мов би, це певною мірою зупинить гарячу фазу війни. Але запрошення до НАТО нічого не зупинить. Стаття 5 Вашингтонської угоди задіяна в цьому випадку не буде, оскільки Україна не стане членом НАТО, значить це відбудеться. Це такий короткочасна спроба заставити вести дискусію про ситуацію в Україні, яка, ну, з точки зору президента, виглядає практично надзвичайно складною, якщо ближче не до безнадійної. І очевидно, що він не може з нею справитися за рахунок внутрішніх ресурсів, тому залучення до цього НАТО таким чином якби нівелює головну ціль цієї війни Путіним, і тоді Путін змушений піти на якісь переговори, чи це більше втягне НАТО, країни Європи, Америку у війну. Зрозуміло, що це все зараз залежить від Трампа. Трамп і його оточення категорично проти цього. Більше того, новий головний радник, представник, спецпредставник Трампа по війні в Україні Кіт Келлог, так, йому 80 років, це активний боєць В'єтнамської війни, він командував також і повітряно-десантною дивізією, але він в свій час, в червні місяці, виступив з таким планом, по якому Україна не вступає в НАТО і приблизно тривалий період цей може бути до 20 років, тобто ніколи. І при цьому ми починаємо переговори по існуючій лінії розмежування, яку контролювати буде Путін, по суті справи, але ніхто не визнає захоплені території російськими, решту все вирішується дипломатичним шляхом. В принципі, аналогів цьому немає. Ми могли піти по фінському шляху в свій час, так? Тобто, коли Путін був би такий же мудрий, як і Сталін, і закінчив би цю війну, залишив за собою там Крим і Донбас, наприклад, так? І таким чином, відмовившись від продовження такої війни, ми могли піти би по німецькому, по корейському сценарію, але в першому, другому випадку на території Німеччини і Кореї знаходилися американські війська. Саме вони закінчували цю війну. Саме вони зупинили, в принципі, просування майбутнє Сталіна, і він планував це далі в Європу, і не допустили, власне, захоплення Корейського півострова Китаєм і Північною Кореєю, тобто Кім Ір Сеном, дідом Кім Чен Ина. Тобто я думаю, що в цьому контексті залишається, в принципі, дискусія про те, наскільки цей план може бути захищений американцями. Тобто головна проблема не в тому, чи дадуть американці нам право письмове запевнення в тому, що вони запрошують нас до НАТО. Питання в тому, чи вони будуть рішуче включатися у мирні переговори з Кремлем щодо України і захисту її інтересів. По великому рахунку для цього є головна причина, і її розуміє Трамп або зрозуміє найближчим часом. Путін намагається руками Трампа задушити Україну. По суті справи, вимагаючи відмовитися від союзництва з Україною і перейти на сторону Росії, бо, власне, згода на те, що віддати Росії захоплені території і інше, є планом Путіна, по великому рахунку. Нейтральність України, яка пов'язана точно з демілітаризацією, в процесах переговорів він відступати не буде. Для цього Путін недавно включив у війну, цю стратегію тиску на Трампа. От цей орбітальний космічний удар, по суті, МБР, він називається «Орешником», але в реальності йому нема сенсу будувати новий «Орешник», у нього сотні конверсованих ракет, МБРів, які можна переоснастити у кінетичну зброю або зброю з фугасами, що завгодно.
Щодо, до речі, Кіта Келлога, Зеленський говорить, що треба, мовляв, не слухати голоси з оточення Трампа, а він хоче говорити безпосередньо з новообраним президентом Сполучених Штатів, який вже досить незабаром офіційно посаде своє крісло. Питання, ось ці голоси, про які говорить Зеленський, вони на 100% можуть відображати позицію самого Дональда Трампа? Чи все-таки президент має рацію, говорячи про те, що діалог треба вести напряму із ним?
Трамп абсолютно непередбачуваний політик, без сумніву.
Угу.
І сказати, що він зробить завтра, неможливо. Але він вже рулить Америкою. Вчора до нього приїжджав Трюдо, вони обідали в маєтку Трампа, домовлялись про те, щоб не вводити 25% мита для Канади. Дійсно, Трамп людина найвищого его, і він буде приймати особисті рішення, він дуже чутливий до впливу на себе. Ми не раз це спостерігали, коли його позиція формувалася кимось з його оточення, особливо близького. Ну, наприклад, в свій час ідея Кушнера про план Авраама була реалізована Трампом досить блискуче для Ізраїлю. Я думаю, що Зеленський міг би цілком давно вже домовитися якось контактувати з Кушнером, зятям, з розумною і надзвичайно впливовою людиною в сім'ї Трампа. Він знаходиться в тіні, хоча його батько номінований Трампом послом Франції нещодавно. Думаю, що зустріч з Трампом була принципово важливою, але Трамп не поспішає на цю зустріч із Зеленським, розуміючи чудово, що таким чином віддає перевагу позиції Зеленського, він чомусь цього не хоче. Чи готовий він спілкуватися з Путіним? Також питання, оскільки Блумберг нещодавно написала, що Путін є власне ініціатором вбивства своїх противників політичних за кордоном в Європі і не тільки, самим важким таким іноді видом зброї, яка є, ну, небезпечною для більшої кількості людей, що показала замах на власне вбивство Скрипалів. Тому я думаю, що Трамп ще не готовий зайняти будь-яку позицію по Україні. У нього немає Запевняю, у нього немає жодного плану. Я не можу запевняти, звичайно, але судячи з того, що він з цього приводу не висловлюється, а висловлюються різні його помічники, перевіряючи реакцію Зеленського, Путіна, перевіряючи реакцію європейців, означає лише одно, що Трампа позиції по Україні немає. Чи буде вона мати чіткий і сконструйований характер, сказати важко, оскільки для нього буде, і він вчора заявив, важливим завершити власне війну Ізраїля з Хамасом і забезпечити там мир та створення палестинської, так би мовити, автономії в якомусь виді. Це є частиною плану Авраама, який він буде розвивати.
Трамп може визначитися із позицією щодо війни вже ближче до дати або після неї, коли вже офіційно стане 47-м президентом і увійде в овальний кабінет. Бо, очевидно, відкинути все те або приховати те, що він вже сказав публічно, його обіцянки про завершення війни за 24 години і так далі, його передвиборча кампанія. Він досить акцентував на цьому і робив на це ставку. Тобто ця історія, ця його позиція, вона ж врешті-решт має прозвучати і досить гучно для усіх сторін, чи не так?
Трамп ніколи не обтяжувався тим, що він відступав, причому на 180 градусів від попередніх своїх заяв і взагалі відмовлявся від них. Він досить прагматичний і одночасно наскільки самовпевнений в собі, що він якби не розуміє можливості навіть критики в свою адресу. І зверніть увагу, що всі призначення, які він робить, досить контроверсійні. Це така, ну, надзвичайно різнокольорова бригада адміністрації, яка не дасть Трампу вести якусь таку цілеспрямовану політику з точки зору формування стратегії через адміністрацію. Трамп сам буде формувати цю політику. Він буде приймати рішення, всі рішення інші будуть обслуговувати. Я не бачу жодних ознак, що Трамп готовий до інаугурації починати діяти на українському, російському напрямку. Я не бачу можливості також для цього з точки зору об'єктивної. Ми намагаємося уникнути цієї якби експертної дискусії, а вона є основною, оскільки після ударів по Дніпру якби орешником, так, з космосу, це очевидно, всі почали говорити, що це невдалий експеримент, що Путін блефує, в нього нічого немає і так далі. Але в дійсності мова йде про новий рівень війни, чи новий рівень ескалації в цій війні, і Путін на ОДКБ в Казахстані досить розлого коментував. Ми тут на свій час у вас на телеканалі говорили про це, і, в принципі, він діє в цьому напрямку, як ми і бачили розвиток подій. Він говорить, що ми добилися того, що володіємо надзвичайно високоефективним і дуже високоточним глобальною зброєю з неймовірними можливостями, перш за все гіперзвуку до 15 махів, який здатний нанести удари будь-якій точці світу, і ми не обмежені необхідністю використовувати ядерну зброю, а можемо використовувати навіть там інертні снаряди, так би мовити. Да? Він розповідав, що це буде якби ефект метеорита, Тунгуського метеорита. Пам'ятаєте, він каже, які там були великі озера? Оця зброя на це і здатна. Тому зрозуміло, що в цьому контексті він послав сигнал, що він готовий до нового рівня війни. Рівня війни, який, ну, якби не є таким, ну, смертельно небезпечним для Сполучених Штатів Америки, бо це не ядерна зброя. Тим більше, що після заборони розміщення зброї ядерної у космосі в 60-му році всі почали шукати ці варіанти, і американці, і росіяни, і китайці, і вони всі будують зараз ці системи, так би мовити, глобального неядерного удару. І в цьому контексті Путін говорить, я можу будь-який час нанести по Україні десяток ударів такими ракетами. Він про це говорить прямо у Казахстані на ОДКБ. І таким чином показати, що, ну, я то володію ініціативою. Я не бачу перспективи якоїсь, що Путін погодиться на компроміс з Трампом. З точки зору яких результатів? З точки зору, що війна просто закінчиться, Путіну це невигідно. Що Путін зупинить лінію розмежування по вказівці Трампа, він вважає себе рівним, як мінімум, Америці, здатним і володіючим силою, яка теж є рівною чи паритетною Америці у сучасних можливостях. Він про це говорив прямо на прес-конференції журналістам ОДКБ. І останнє, Путін ні разу не сказав, що він готовий вести переговори на умовах інших, аніж вони були передбачені в Стамбульських угодах, підкреслюючи, але час за цей час багато чого змінив. Тому я думаю, що Трамп рано чи пізно, він з кожним днем набирає, знаєте, він набирає досвіду, набирає впевненості в тому, що він розуміє цю ситуацію, можливо, він буде діяти, ну, можливо, не так рішуче, як діяв у свій час Трумен в Корейській війні, але він змушений буде все одно розуміти, що він не може виступати на стороні Путіна і не може діяти в його інтересах, ліквідовуючи, по суті справи, молоду демократію в центрі Європи. І він не може таким чином закінчити континентальну війну, вона не завершиться. І ми бачимо сьогодні приїзд до України нових комісарів і голову Ради Європейського Союзу, і готовність підтримувати нас, і заяви про конкретну підтримку. Мені здається, що в цьому контексті всі чекають, що Трамп скаже по Україні. І коли він скаже, тоді ми почнемо розуміти, як будуть розвиватися події. До цього моменту, поки Трамп не визначився з Україною і з Європою в тому числі, тому що є велика загроза розбити побити посуду з Європейським Союзом, бо він погрожує також вести і мита там, і збільшити видатки на оборону 3%, таке інше. Йому це вдалося минулий раз, чому би не зараз. Тому в цьому контексті зараз зробити будь-які висновки неможливо. І тут панує пауза. Президент Зеленський певною мірою стурбований цією паузою, тому він робить заяви на зустріч, намагаючись прискорити дискусію, збільшити об'єм інформації, яку може надати сьогодні НАТО, зважаючи, що Рютте є абсолютно прихильником підтримки України.
Щодо ставлення, ми побачили, як поступово змінюється, скажімо, прихильність Володимира Зеленського, принаймні публічна, від Джо Байдена, який ось-ось завершить свій президентський термін, до Трампа. Зеленський говорить, що готовий до діалогу з Трампом. Він оцінює вже його колишні попередні розмови як високоефективні, як результативні. Відповідно, питання тоді з іншого боку, чи Трамп він готовий поліпшити відносини з Зеленським і змінити своє ставлення до нього, від того відійти, як він його зараз називає, там найкращим продавцем у світі, який, мовляв, стільки грошей вже отримав від Америки і йому далі вдається це робити. Про такі особистісні, скажімо, зв'язки Трамп може переступити через себе, через своє ставлення до Зеленського, ну, відповідно, що може врешті вплинути і на ті ж самі переговори, на те ж саме завершення війни на умовах України.
Ну, врешті, Зеленський надав серйозну підтримку свій час Трампу. Сюди приїжджали його емісари, вони отримали всю інформацію. Зеленський відмовився сказати, що Трамп тиснув на нього, і Трамп це відмітив особисто. Пам'ятаєте, Джуліані вів переговори, в тому числі з Андрієм Борисовичем Єрмаком, і не тільки в Україні. Тому сказати, що Трамп налаштований антагоністично проти Зеленського, я би не взявся. Різні вікові, я думаю, що різні ментальні погляди на все. І, звичайно, що Путін ближчий до Трампа і тим, що він тривало тримає під контролем ядерну Росію, він сильний. І Трамп Десь там не випадково вся преса пише, захоплюється такими людьми. Зеленський скоріше схожий на людей, які постійно намагаються використати Америку. І Трампа, як людину, яка прийшла ну, з бізнесу, досить ризикованого бізнесу, оскільки він мав немало проблем із власне судовими процесами через отримання кредитів і банкрутства, він відчуває, що в даному випадку ставки робити важко, і він не розуміє, як діяти. Мало того, у нього є проблема, він заявив про закінчення війни. Це фундаментальна тема, яку варто враховувати. Закінчення війни як можна швидше. І йому треба знайти такий план, щоб війна дійсно реально могла бути закінчена. Домовитися за лаштунками там таємно десь з Путіним, через якихось емісарів, послати до нього, як це зараз робиться, наприклад, по Лівану і по Газі. Послати туди людей, які можуть переконувати, мають для цього повноваження, не знаю, чи готовий до цього він негайно, але, скоріше за все, така човникова дипломатія, колись Кісінджер, прикинувшись хворим, літав в Китай, домовлявся про розхолодження, так би мовити, відносин з Америкою, цілком можливо. Чи він вдасться до більш прямолінійної тактики, коли дійсно буде говорити про те, що Україна має право на оборону, Америка готова її підтримати, але без переговорів з Росією Америка не буде нічого робити. Потрібні переговори. Україна піде на ці переговори, сумніву немає жодного, у нього, у президента Зеленського немає жодного варіанту для маневру тут. Європа не буде заміщувати Сполучені Штати Америки і не наважиться на це. А от чи піде на це Путін, тут велике питання. Яку ціну заплатить Трамп Путіну, щоб Путін погодився на ці переговори? Чи є ця ціна взагалі? Наприклад, Кіт Келлог пропонує зняти частково санкції. Я думаю, що це авантюристичний варіант, який практично неможливий. Санкції вводяться легко, але зняти їх ну, практично неможливо. І на це підуть роки для того, щоб це зробити. Крім того, зняти санкції з Росії та практично дати їй право закуповувати технології для ведення війни проти України і не тільки. І Трамп рано чи пізно зрозуміє, що ця війна не є суто російсько-українською. Путін підкреслює, що це війна США. І він, більше того, є одна деталь, яка не має ковзнути повз нас з вами. Ця деталь пов'язана з тим, що на саміті БРІКС Саме Путін виступив ініціатором створення паралельної долару валюти. Тобто він навіть показав ескізи валюти БРІКС, яка має бути створена. І Трамп нещодавно в своєму твіттері, трамповському твіттері, написав в соцмережі, написав, що якщо хтось там пробує ввести валюту БРІКС, то ми введемо 100% тарифи на обмеження щодо імпорту американського будь-чого, великого американського. Я думаю, що це стурбувало Трампа. Чи є це моментом для того, щоб відповісти, чи це є моментом страху і обережності, щоб домовитись, покаже лише час. Але ясно, що Путін веде суто антиамериканську політику, яка має на меті в кінці кінців встановити, ну, якщо не багатополярний, то точно двополярний світ, з одного боку США і західні демократії, з другого боку Росія і Китай. І вони мають керувати нашим з вами глобальним простором.